Так, доброго дня, друзі, шановні депутати. По-перше, я хочу сказати, що я дуже вдячний всім, хто тут прийшов, тому що дуже важливі речі треба проголосувати. Віктор Іванович вже озвучив, що якщо ми не купимо генератора на К Н С номер один, то якщо більше чотирьох годин не буде світла, то можуть потоки, те, що водовідведення ми робимо, попливти туди по дорогам Ставища. Через те ще раз хочу подякувати всім депутатам, які знайшли можливість і час прийти на сесію. Е, скільки вже? чотирнадцять. Доброго дня, шановні депутати, запрошені та присутні на пленарному засіданні тридцять третьої позачергової сесії Ставищенської селищної ради восьмого скликання. На пленарне засідання з двадцяти шести депутатів прибуло чотирнадцять. У нас є кворум, тому оголошую тридцять третю позачергову сесію Ставищенської селищної ради восьмого скликання відкритою.
У нас є кворум, тому розпочинаємо нашу сесію. Прошу лічильну комісію приступити до виконання своїх обов'язків. Колеги, чи є заяви, повідомлення? Розпочинаємо роботу. Розпорядженням селищного голови від нуль першого одинадцятого двадцять другого року номер сто сімдесят чотири скликано тридцять третю позачергову сесію з порядком денним, який вам розданий. Питань порядку денного дев'ять. Всі необхідні матеріали були надіслані на електронні адреси. Прошу проголосувати даний порядок денний за основу та в цілому. Хто за? Проти? Утримався. Прийнято. Шановні депутати, переходимо до розгляду питань порядку денного. Перше питання про включення нерухомого майна до переліку першого типу об'єктів комунальної власності Ставищенської селищної територіальної громади, щодо якого прийнято рішення про передачу в оренду з проведенням аукціону та затвердженням умов оренди комунального майна. Проект рішення було розглянуто на засіданні профільної комісії та рекомендовано до затвердження. Доповідає з даного питання начальник юридичного відділу Ставищенської селищної ради Юлія Вікторівна. Будь ласка.
Доброго дня, шановні депутати. У нас є майно в селі Іванівка, яке ми пропонуємо передати в оренду на аукціоні. Це частина колишньої котельні А З Б С М загальною площею тридцять вісім і дев'ять метра квадратного. Значить, балансова вартість встановлена на рівні чотирнадцять дев'ятсот сорок сім тридцять три, один відсоток від балансової вартості, початкова ціна на аукціоні. п'ять років пропонується передати на п'ять років в оренду. Коротко все.
Запитання будуть?
Це яка саме е, частина котельні?
тридцять вісім і дев'ять метрів квадратних. Більша. В іншій половині орендує приміщення Зінченко Тамара.
Ставлю дане питання на голосування. Хто за? Проти? Утримався. Рішення прийнято. Слідуюче, друге. Про включення нерухомого майна до переліку першого типу об'єктів комунальної власності Ставищенської селищної територіальної громади, щодо якого прийнято рішення про передачу в оренду з проведенням аукціону та затвердження умов оренди комунального майна. Проект рішення було розглянуто на засіданні профільної комісії та рекомендовано до затвердження. Доповідає з даного питання начальник юридичного відділу Василенко Мейта Юлія Вікторівна. Прошу, будь ласка.
Знову ж таки, село Іванівка переда-, пропонується до передачі в оренду нежитлове приміщення номер два в нежитловій будівлі по Клименка п'ятдесят два Б, це приміщення колишнього харчоблоку, шістдесят чотири і два метри квадратних. На п'ять, пропонується передати в оренду на п'ять років. Балансова вартість об'єкта чотирнадцять тисяч двісті двадцять гривень з початковою ціною один відсоток від балансової вартості.
Ще є запитання? Немає. Ставлю дане питання на голосування. Хто за? Проти? Утримався. Рішення прийнято. Слідуюче. Третє. Про повернення майна від К Н П Центр первинної медико-санітарної допомоги з оперативного управління. Проект рішення було розглянуто на засіданні профільної комісії та рекомендовано до затвердження. Доповідає з даного питання начальник юридичного відділу Василенко Мейта Юлія Вікторівна. Юлія Вікторівна, прошу.
До нас е, звернулося комунальне підприємство Центр первинної медико-санітарної допомоги е, з проханням е, забрати у них з оперативного управління наступні приміщення: ФАП села Стрижавка, ФАП села Багатирка, ФАП села Винарівка, амбулаторія села Красилівка. Денний стаціонар. Е, Денний стаціонар ми е, не повертаємо з оперативного управління, залишаємо поки що в Ставищах. Повертаємо з оперативного управління ФАПи і амбулаторію. Амбулаторію села Красилівка повертаємо не тільки лікувальний корпус та приміщення котельні, а також гараж, який не було вказано в листі, але воно в одному технічному паспорті і йде одним комплексом. Ми не можемо розділити комплекс.
Тобто Красилівка приміщення звільнилося, перейшли в нову амбулаторію. Винарівка ще позаминулому році вони перейшли, приміщення стоїть, з ним треба щось зробити.
Давно не використовується, да. ФАП Багатирка і Стрижавка, да.
Стрижавка аналогічна історія, що вони зараз перейшли в приміщення сільської ради. Тобто всі ці приміщення потребують господаря, через те, якби ми забираємо когось в подальшому.
Зараз повертаємо, да, і будемо далі.
Будемо планувати його чи в оренду, чи куди там, щоб, щоб воно не розвалилося. По Красилівці е, плани все-таки підтримати те старе приміщення, воно в доволі нормальному стані знаходиться. Може, на перспективу розширимо будинок престарілих, а може під інше, там воно в принципі все це готове. Ну я ж якщо так, там котел стоїть і реально без електрики, без нічого, топити газом, навіть в даний час. Ми не знаємо, що нас чекає, яка зима чекає. Через те беремо, будемо вже дивитися за порядком там. Ставлю дане питання на голосування. Хто за? Проти? Утримався. Рішення прийнято. Четверте. Про передачу нерухомого майна комунальної власності Ставищенської селищної ради в оперативне управління та на баланс комунального закладу Територіальний центр соціального обслуговування, надання соціальних послуг. Проект рішення було розглянуто на засіданні профільної комісії та рекомендовано до затвердження. Доповідає з даного питання начальник юридичного відділу Юлія Вікторівна. Прошу, будь ласка.
Ну, амбулаторія села Красилівка в комплексі з гаражем і приміщенням котельні передається в оперативне управління комунальному закладу «Терцентр» для того, щоб вони могли потім далі працювати над або розширенням денного відділення стаціонарного, там, де вони утримують одиноких престарілих, ну або для інших ї- їхніх потреб у- відповідно до їхнього статуту, що може використовуватися в їхній діяльності.
Зрозуміло, є питання? Ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримався. Рішення прийнято. Дякую, Юлія Вікторівна. П'яте. Про внесення змін до програми фінансової підтримки Ставищенського житлового комунального підприємства на двадцять перший двадцять п'ятий роки в редакції від двадцятого десятого двадцять другого року. Проект рішення було розглянуто на засіданнях постійної комісії Ставищенської селищної ради з питань бюджету, фінансів, соціально-економічного розвитку, промисловості, інвестицій та міжнародного співробітництва, постійної комісії з питань комунальної власності, житлового комунального господарства, енергозбереження, благоустрою, побутового обслуговування, транспорту та зв'язку. Рекомендовано до розгляду та затвердження. Доповідає з даного питання начальник Ставищенського Ж К П Гарлаківський Віктор Іванович. Віктор Іванович, прошу до слова.
Доброго дня. Я думаю, що ви безпосередньо, що я вам буду нового нічого не буду розказувати, а ви безпосередньо всі, яка на сьогоднішній день бачите ситуацію, і з кожним днем тільки ухудшується і погіршується, як кажуть, і зараз поки йдуть відключення світла, але ми бачимо, що з кожним моментом можуть його і, і не чотири години, а і шість годин є вже, до шести годин доходить відключення. І на сьогоднішній день у нас є такі критичні дуже об'єкти, як котельні, які знаходяться і в Ставищах, і котельні, це іменно саме перше попадають, які на альтернативному виді палива. І не так просто взяв, як кажуть, і затушив ту саму котельню, це не газ, що перекрив крана, і котельня, як кажуть, котел свій перестав грітися, все. А туди, як кажуть, ми саме перше, що ми звернулися і в РЕС, і районний, і обласний РЕС, щоб чи змогли б вони нас завчасно, хоча б за хвилин сорок годину попереджати, щоб ми не, як кажуть, не завантажували той котел і не було ніяких проблем, не було ніяких питань. Вони конкретно не можуть давати, навіть за декілька хвилин, не можуть давати нам цього підтвердження такого. Коли це відключення станеться і коли. І тут виникають питання, виникають проблеми. То це ще нема мінусової температури на дворі. Тільки на сьогоднішній день яка ще така температура, що котел працює десь на процентів тридцять-сорок відсотків потужності своєї. А щоб надати йому потужності і, і, і різко зупинити, піднімається температура і, як кажуть, спасайся, ховайся.
Ну, бомба получается.
Ви ж самі розумієте. І сьогодні стоїть питання руба, щоб на кожній котельні, не тільки це стоїть питання котельні, а котельні, ці, що в школах альтернативному попали, що це і Розкішна, це і Красилівка, і Кривець, і Іванівка, щоб на кожній котельні був генератор, який можна І в нас є десять-п'ятнадцять хвилин, які можна переключити, запустити і хоча б включити на насос і, іменно циркуляційний, щоб да, температуру не нагонуло на котлі, щоб стабілізувати, як кажуть, і, і убезпечити і людей, і все, як кажуть, окружаючих від небезпеки.
Іванів. Щоб понизити температуру.
То через що ми звернулися знову ж із проханням виділити додатково коштів на генератор. А ціни на генератор, я вам хочу сказати, що ростуть як ото гриби після дощу. І просто одні роблять спекуляцію цим, нагнітають цього. Бо якщо ми купляли на минулій сесії, купили генератора сто кіловат за п'ятсот сорок тисяч, то на сьогодні такого генератора купити, я думаю, що це на порядки в рази, в рази більше коштує. За один кіловат сьогодні дизельного генератора доходять ціни до двадцяти п'яти тисяч за один кіловат. Розумієте чи ні? Вже. То на сьогоднішній день у нас є домовленість, ще добре, що тут в нас на території знаходиться виробництво цих генераторів, то є домовленість.
У, у розкішній оте, так?
Да, на розкішний ще в нього є один генератор там на сімдесят кіловат, то він нам, як кажуть, його домовленість є за п'ятсот шістдесят тисяч взяти. І є, і він нас, як кажуть, воду, ще перевернуся попередньо, воду, да, ми можемо подавати по графіку, і воду ми можемо забезпечувати, як кажуть, мобільно. Під'їхали цього. Так само і ми дійшли до цього, що ка ен ес теж може, ми провели експерименти, якраз на чотири години хватає нашого колектора, щоб заповнити, повністю в нього взяти, а тоді появилося світло, нашої відкачувати. На першій ка ен ес ми зробили, як кажуть, власну альтернативу, там поставили москвичовський двигун з коробкою, напряму під, його під'єднали до е, насоса, і ми подаємо на другу. А на другій ка ен ес такого у нас не, немає. На другу ка ен ес нам потрібно теж ставити, і це мобільний генератор, який буде під'їжджати і буде подавати електрику і буде відкачувати. Якщо тільки стоїть питання більше чотирьох годин, то щоб не було, я ж кажу, щоб в нас проблеми і питання із іменно водовідведенням.
То яка треба кількість генераторів і е, дизельний берете?
Ген-, да, беремо генератори по максимуму тільки дизельні. Нас, ми стараємося і за те, що його ж, їх треба всіх заправляти, генератори. Витрата палива теж, теж ж іде. Ми зробили, ми вже декілька разів запускали на комсомольський генератор ось на двадцять два кіловати, так, і я хочу сказати, по чотири години роботи там використання іменно дизельного палива десь в районі йде п'ятнадцять літрів за чотири години роботи. Так що я хочу сказати, а бензину це зразу множте на два рази, у два рази більше. Але потужності бензинового генератора, такої як у дизельного, як зазначено у параметрах технічних, то його не буде.
Немає, так. Да.
Ви розумієте чи ні? А дизельний він більш якісний, більш потужний, більш надійний.
А скільки їх треба це?
Генератори В, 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 разом це десять генераторів зараз.
Да, на, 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 що по селах, і по селах, і в районі.
Да, це десять генераторів, щоб закрити альтерна... іменно котельні, які знаходяться на альтернативному виді палива.
Це яка сума треба?
Це, ну, сума, як зараз, ми те, що ми планували, дивіться, те, що ми планували, що ми розчитували десь від дванадцяти до п'ятнадцяти тисяч за кіловат, то сьогодні ми не вписуємо цю суму, ми додатково будемо звертатися, по-любому додати.
Міняється.
Бо на сьогоднішній день, якщо ще й те, що нам потрібно два генератори по тридцять кіловат, щоб закрити питання котельні Кривець і питання котельні підвальної, так, то на сьогоднішній день ще їх немає в налічі геть на Україні, щоб купити чітко тридцять. Є сорок кіловат, є там двадцять п'ять кіловат. Вони не, не встраюють. Треба купляти сорок, це вже, розумієте, дорожче ще коштує.
Ведемо переговори, шукаємо, тому що є дефіцит цього всього.
Поки переговори ведуться.
Ну, ми навіть не будемо обманювати, що ситуація постійно міняється. Пробуємо там два-три варіанти різних, шукаємо, але що це є необхідність в цьому робити, бо спустити воду в школах – це найлегший варіант. Але я думаю, зможу ще раз повторитися, що на вулиці війна, ви бачите, Київ сидить без води, без нічого, що може так відбутися, що почнуть сюди до нас розселяти київлян, бо їм не буде де погрітися і так далі. І наші школи ці з альтернативкою повинні працювати, щоб ми могли їх зустріти і, і, і допомогти людям. Ну, це краще, щоб цього не відбувалося, бо це все ляже на наші плечі. Але ми повинні відноситися до цієї ситуації з розумінням. Через те позиція, що школи там, де альтернативне опалення, повинні бути забезпечені генераторами.
Ясно.
Так що прошу підтримати це е, іменно питання. І зараз сума йде про два мільйони п'ятдесят тисяч.
Про яку суму зараз?
Це треба негайно це зробити. Це однозначно.
Да, ми як в, не в одному напрямку, ми в, в різних напрямках ведемо переговори, це і з турецькими, це і з європейськими виробниками. І, і на місці, я ж кажу, з цим чоловіком ведемо, якої домовленість є. По цей генератор, що на сімдесят кіловат, він якось заброньований під нас, заброньований стоїть нього. Це все одне, одне, що осталось з нього, все, в нього більш нема нічого.
Забирали вже і гроші ще не дали.
І люди розкупили, розібрали, і які б не були, чи то і, і два в одному є зварювальник, і генератор, чи і там в нього багато було і бензину, ну забрали все, все зачищено, все, нема в нього.
Я планую хату на Включати таке.
По факту йому давали більше за цей генератор, і він все-таки не віддав. Ми ще ж йому теж нічого не дали. Він все-таки повів порядочно себе і залишив під нас цей генератор, що Віктор Іванович сказав, на ка ен ес і на воду, якщо треба буде подати на п'ятиетажки, підняти воду довго не буде, то якраз можна буде користуватися цим генератором.
Я думаю, хто живе у багатоквартирних будинках, у п'ятиетажках, то я думаю, ви не відчули, бо ми стабільно, регулярно запускали генератори ці, підкачували, щоб не, не було розриву навіть у такому, що вода десь пропала, чи тиск, тиск пропав.
Будуть запитання?
Все ясно.
Тоді ставлю дане, ставлю дане питання на голосування.
У нас тут все під контролем.
Хто за? Проти? Утримався. Рішення прийнято. Дякую, Віктор Іванович. Шосте питання. Про внесення змін до статуту Ставищенського житлового комунального підприємства. Проект рішення було розглянуто на засіданні профільної комісії та рекомендовано до затвердження. Доповідає з даного питання начальник Ставищенського Ж К П Гануківський Віктор Іванович. Віктор Іванович, будь ласка.
Це ж продовження цього першого питання. Це і є додавлення коштів два мільйони п'ятдесят тисяч нам до статутного фонду на закупівлю генераторів. Не тільки для Ж К П, а й для шкіл, які на альтернативному паливі для нашої громади.
Зрозуміло, питання будуть? Ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримався. Рішення прийнято. Сьоме питання. Про внесення змін до рішення Ставищенської селищної ради номер тисяча вісімдесят сім від нуль дев'ятого дев'ятого двадцять першого року про затвердження фінансового плану комунального некомерційного підприємства Ставищенська лікарня Ставищенської селищної ради Білоцерківського району Київської області на двадцять другий рік. Проект рішення було розглянуто на засіданнях постійної комісії з питань бюджету, фінансів, соціально-економічного розвитку, промисловості, інвестицій та міжнародного співробітництва, постійної комісії з питань освіти, культури, молоді, спорту, охорони здоров'я та соціального захисту населення. Рекомендовано до затвердження. Доповідає з даного питання Сердюк Алла Сергіївна, головний бухгалтер ка ен пе Ставищенська лікарня. Алла Сергіївна, будь ласка.
Доброго дня. Е, Зміни до фінансового плану на двадцять другий рік е, вносяться в зв'язку з тим, що на минулій сесії на видатки на теплопостачання було додатково виділено п'ятсот тисяч гривень. Цю суму ми вносимо е, в дохідну та витратну частину фінансового плану. Більш ніяких змін немає. Прошу підтримати.
Є питання? Ставлю на голосування. Сьоме питання. Хто за? Проти? Утримався. Рішення прийнято. Восьме. Про внесення змін до рішення Ставищенської селищної ради від двадцять третього дванадцятого двадцять першого року номер тисяча сімсот сімдесят про бюджет Ставищенської селищної територіальної громади на двадцять другий рік із змінами. Проект рішення було розглянуто на засіданні профільної комісії та рекомендовано до затвердження. Доповідає з даного питання начальник фінансового відділу Ставищенської селищної ради Бандура Людмила Миколаївна. Людмила Миколаївна, будь ласка.
Доброго дня всім. Пропонується для вашого розгляду і затвердження зміни до бюджету Ставищенської територіальної громади. Ви зараз чули доповідь, що потреба стоїть у генераторах. Звернулися листами до нас Ставищенське Ж К П та відділ освіти з проханням Ж К П виділити два мільйона п'ятдесят тисяч гривень та відділу освіти сто п'ятдесят тисяч гривень. Ці кошти ми знову ж таки робимо перекидками. Провівши аналіз по наших уже раніше виділених коштах, ми зменшуємо по цільових програмах по селищній раді на загальну суму один мільйон п'ять тисяч гривень. Це по програмі щодо відзначення державних свят, пам'ятних дат та інші представницькі цілі на суму шістдесят п'ять тисяч, по програмі розвитку житлово-комунального господарства та благоустрою в сумі дев'ятсот тисяч гривень, по програмі з регулювання земельних містобудівних відносин в сумі сорок тисяч гривень. І також уже скоро кінець бюджетного року ми провели аналізи по виплатах заробітної плати, нарахування на заробітну плату, енергоносії і так далі, і інші, по інших кодах економічної класифікації видатків, і зменшили суму по відділах, по селищній раді, по відокремленим відділам на загальну суму один мільйон сто дев'яносто п'ять тисяч гривень. За рахунок цих коштів ми забезпечуємо листи Ж К П два мільйони п'ятдесят і відділу освіти сто п'ятдесят тисяч для придбання генераторів. І також по селищній раді е, змінюється призначення раніше виділених коштів в бюджеті з придбання офісної техніки на придбання генераторів. Такі зміни прошу погодити.
Тобто позгрібали все, що могли, і на зарплаті, і на всьому, що могли, зекономили, і все пустили на наші генератори. Будуть запитання? Ставлю на голосування дане питання. Хто за? Проти? Утримався. Рішення прийнято. Шановні депутати, дякую всім за плідну роботу. Прошу підписати листи поіменного голосування і поставити підписи напроти кожного питання, а лічильну комісію зібрати результати поіменного голосування та оформити їх протоколом комісії.
Шановні депутати, сьогодні в голосуванні брали участь шістнадцять осіб, голосували вісім питань, всі питання прийняті одноголосно.
Дякую. Дякую всім депутатам ще раз. Наголошую на тому, що прийшли, проголосували, бо дуже важливі рішення для громади. Громада, якщо потече щось чи ще щось, тільки тоді відчує це, а ми повинні зробити так, щоб цього не відбулося. Це наша робота. Шановні депутати, всі питання порядку денного розглянуті, тому оголошую тридцять третю позачергову сесію Ставищенської селищної ради восьмого скликання закритою.